Доброго дня! Ви на каналі Ксенія Таро. Давайте глянемо з вами такий розклад. Що очікує з двадцять другого по двадцять дев'яте вересня. Нагадую, розклад не індивідуальний, тому може програтися не у всіх. І так, що очікує з двадцять другого по двадцять дев'яте вересня? Витягнемо п'ять карт. Сигніфікатор тижня, робота, фінанси, стосунки та сюрприз тижня. І так, сигніфікатор тижня, робота, фінанси, стосунки, трохи ближче зроблю, та сюрприз тижня. І так, сигніфікатор тижня у нас йде вісімка кубків. Про що нам каже вісімка кубків? Вісімка кубків – це карта добровільного ухода по причині того, чого вас не влаштовує. Тобто вам не спо-, вам не подобається робота і ви рішили від неї піти. Ви не ростете там професійно і ви хочете звідти уйти. Ви в стосунках, які вас не задовільняють, і ви добровільно залишаєте їх і йдете. Можливо, цього тижня хтось захоче кинути якусь погану звичку. Кинути курити, кинути випивати, кинути їсти якусь їжу, яка вам не корисна, яка не приносить вам задоволення, а робить тільки навпаки. Тобто ця карта каже, що з вісьмірки кубків ви йдете до дев'ятки, в дев'ятці ви будете відчувати себе задоволеним життям. Що стосується роботи, карта сонечка. Сонечко нам каже про те, що це тиждень реалізації. Тобто на, ці, на цьому тижні в роботі ви себе реалізуєте наповну. Контракти, договора, заключення, поїздки, переїзди, вкладення грошей. Все сонечко вам каже, що цей тиждень дуже сприятливий на роботі. Що стосується фінансів, по фінансам трійка пентаклів. Трійка пентаклів нам каже, що фінанси будуть, якщо ви будете проявляти свою майстерність. Тобто не просто сів собі і чекає, що гроші впадуть тобі з неба. Трійка пентаклів каже, що для того, щоб заробити, треба працювати, показувати, що ти вмієш, показувати свою майстерність, вчитися, або ж на цій картинці зображені люди, тобто, ну, вчителі, майстри, будемо думати так. Тобто ти маєш показати людям, чого ти вартий, зробити проект, зробити свою роботу, показати, що ти вартий цих грошей. Що стосується стосунків.
В стосунках, як то говориться, режим очікування. В кого є стосунки, все стабільно, тобто людина поїхала, наприклад, в командировку чоловіка, ви його очікуєте, або навпаки. Або ж, якщо хтось там познайомився, відправив якийсь там лист, смс, дзвінок якийсь, то цього тижня нам говориться про те, що ви в режимі очікування. Ви зробили перший шаг, і цього тижня ви очікуєте результат. І сюрпризом місяця є карта «Справедливість». Карта «Справедливість» нам говорить про те, в кого були якісь проблеми по суду, на цьому тижні вони розріз... розрішаться у вашу сторону. Це буде для вас сюрпризом. Карта говорить про те, що якщо ви поступали по-правильному, по правді, як то кажеться, то для вас буде от сюрприз, от таке закінчення, якого ви не очікували. В кого не було, в кого були, верніше, якісь питання по документам, там, оформлення будинку, продажа, купівля, машини, неважливо чого, тобто справи з документами, на, цього тижня, на цьому тижні для вас буде сюрпризом іменно розрішення отаких проблем, які у вас були до того. Взагалі ще ця карта говорить, що сюрпризом може бути вам те, чого ви не очікували взагалі. Це карта справедливості, це карта кармічна. Якщо вас там образила якась людина, то цього тижня буде, ви будете бачити, що ця людина отримала по заслузі за те, що вона вас образила. Всім гарного тижня!